Всім вітання, шановні пані та панове, з вами ARBOMAN. Як і обіцяв, в наступному відео у нас тест, бойовий тест оцих гафів. Так що по закінченню сьогоднішніх робіт я розповім свої відчуття, як мені в них робилося. А на дерева ми зараз подивимося. Сьогодні у нас є отакий засохший дубік, який, скажімо так, покронували, зробили йому кронацію, не топінг, а саме кронацію. Він 2-3 роки постояв, а потім засох. І треба його видалити. Також у нас оці три сосни. Проблема з оцією сосною в тому, що вона стоїть між забором та оцією будівлею, там прореха сантиметрів 50. А дві інші сосни, вони стоять уже за забором. І план такий, що верхівку і частково стовбур цієї сосни ми будемо вішати на цю, так само з верхівкою і частиною стовбура цієї також буде вішатись на цю, а цю вже будемо розбирати на зброс. Гарного вам всім перегляду, залишайтесь з нами, обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця, пишіть свої коментарі, ставте свої вподобайки, радьте це відео своїм друзям та близьким, а ми полізли. І так, перший раз в гафах Вандал, пробний підйом, поїхали. Ну, перші шаги, я вам можу сказати, що достатньо комфортні, просто трошечки незвичні кріплення на нозі, на стопі, бо трошки не так вони йдуть, як у Едельріді. Далі буде.
Супер бомбічно, то так всі остальні спускай.
Тут дуже ризиковано так.
Зато мені спокійно.
Так, ну як прилетить в забор чи в свій козирьок, це
А чого воно має прилетіти, як шат туди, а коли воно спускається, шат нівелюється?
на всякий случай.
То це ж фізика.
Да, фізика. Ну в забор то може.
Ні, не може, бо шат нівелюється, коли ти його спускаєш. Ноги вже вивертає нафіг просто.
Да, загнуло добре є.
Угу. І цей більше, ніж той. Той ще якось тримається, але теж підгинається, а цей загнуло просто жопа.
Чуєш, Дім? А може лиши його рівненький, гладенький, хай буде. Лишай. Попід саму траву, попід саму, ну попід саму буде нерівний, негарно, так? Це пеньок як пеньок.
І так, ми на другій, точніше на першій сосні, на другому дереві. Макушку, верхівку прибираємо в два етапи, а там далі буде видно.
Зачепилась десь на верхівці. Цю ще вішаємо чи вже буду кидати?
Ні, вішаємо. То я зараз кусок такий тільки коротший, ніж той. Кидай.
Блін, нема де розвернутися.
Ну я ж кажу. Ой, чуть-чуть подальше, скільки зможеш.
Фігурне випилювання сосни в проміжку між альтанкою та огорожею. У виконанні Арбомена і Ко.
Друга сосна, третє дерево. Веселі гірки. Отак сидиш, тебе метеляє, метеляє, а в штанах все важчіше стає. Так, валимо останок сосни. Так, четверта, остання на сьогодні сосна. Будемо ось оцю верхівку ціліком на подвісі забирати. Ось.
І диви, і я ж протравив її. Як? Живой?
Ну да.
Я тут.
Фентезі! Офігентезі!
Пиздец, я чуть не всрався. Я думав, зараз тебе вистрелить прямо на мене.
Останній на сьогодні стовбур. Усьо. І так, обіцяний комент стосовно наших гафів. Скажімо так, на початку роботи, коли я тільки на них поліз на дерево, вони мені були дуже комфортними. Вони були м'які, шип був під правильним кутом, і, в принципі, ніяких нарікань на початку не було. Але з часом роботи оця рамка, вона почала вигинатися у місці згинання, де він її трохи провернув, щоб пад наліз більше на берцову кістку.
Тягуй вже туди його. Бачиш, що воно тут?
І трохи це ми недороблено, бо м'який метал, наступний прототип, він вже буде з твердого металу, і так само буде у мене нове тестове випробування цих гафів, по результатам яких я знову таки ж вам все порозповідаю. На сьогоднішній день проблема з оцім і проблема з самим зубом, бо зуб має бути більш гострим, а він такий, ну, трохи великуватий, тобто його треба зробити тоньше і більш гостріше йому зробити саме жало.
В лівій руці у тебе. Там розберемося, ти поки мені оцю витягни. В лівій руці у тебе витягуй.
Отакі результати мого сьогоднішнього тестування цих нових гафів.
Все вона. Це на себе тягне. Да.
Ось слідкуйте за нашими відео. В наступних якихось випусках, коли ці гафи доробляться, переробляться, буде коротенький огляд і знову тестування.
Все одно не те тягне.
Так що з вами був ARBOMAN. Як завжди, ставимо лайки, пишемо коментарі. Всіх був дуже радий бачити. Пока.